Сьогодні відзначають велике свято – Хрещення Русі. Нова релігія зміцнила державу і сприяла її підняттю на новий щабель серед інших. Однак тоді, 988 року, про те, що буде, не знали. Україні започаткували величну реформу. Її непідтримка каралася суворо. Особливо важко проходила християнізація у селах. Зіграло роль і те, що попередня язичницька релігія, її обряди та вірування були прив'язані до землеробства і скотарства, тобто до природних циклів. За оцінками істориків, у деяких глухих кутках, особливо на Волині та в Карпатах, язичницькі обряди існували ще не одне століття.
Церква поступила дуже помірковано, вона не знищила старі звичаї, а їх асимілювала. Звідти Купала, зелені свята, щедрий вечір. Там і прадавня дохристиянська історія українського землеробства, і вже тисячолітня історія православ'я. Я вас вітаю в ефірі програма «Околиця».
Україна жнивує і піднімає рекордні планки як за термінами, так і за врожайністю. Колись на цих землях стояло легендарне місто Гелон. Нинішні його жителі в тисячолітню історію потрапити не надто хочуть, ліпше вже у сучасну. Медична реформа на селі, що таке сімейний сільський лікар і коли швидка стала дійсно швидкою.
Рання картопля вже дозріла, але головні картопляні жнива ще попереду, а зернові ідуть повним ходом. Україна б'є рекорд за рекордом. Тепер головне впоратись з таким валом зерна, аби врожай не був собі у збиток.
Попри затяжну весну, жнива в Україні розпочалися раніше звичного. На полях стояла гарна пшениця. В умовах суттєвої нестачі комбайнів в Україні приблизно 50 тисяч одиниць, перед країною на початку збиральної кампанії стояло завдання провести жнива у найоптимальніші терміни. Тобто встигнути все, поки свої корективи не внесла погода. І зерно не почало осипатися. Втім, господарства вже не ті, як 5-10 років тому. На допомогу держави, може, і сподіваються, але зважають перш за все на власні сили. Три потужні машини господарства Василя Лисенка молотили аж до 8 тонн зерна з гектара.
Ну, урожай непоганий. На сьогоднішній день 60 центнерів, виходить, на круг пшениця дає.
Поки що все йде без авралів. Південь та Центральна Україна вже віджнивували. Зібрано більше 24 мільйонів тонн зернових. При цьому аграрії значно випереджають минулорічні темпи збирання зернових. Вже зараз зафіксовано зростання врожайності пшениці до 30%.
Вже сьогодні в Україні не рідкість підприємства, які мають урожайність вищу від середньої на 50, а то й на 100%.
При цьому вітчизняний виробник уже давно виріс зі штанців власного села. Він зараз достатньо обізнаний, інформований і структури власних посівних площ планує, незважаючи на директиви чиновників, а відповідно до тенденцій світового ринку. Так значно збільшена у зерновому балансі частка кукурудзи. У поточному році кукурудза на полях займає майже 5 мільйонів гектарів, а за останні 10 років її врожайність збільшилася майже втричі. У цьому році очікується її збір у понад 25 мільйонів тонн. Значна частина призначена для експорту.
Ми сьогодні утримуємо, і у нас є повна впевненість, що і в цьому маркетинговому році буде ціна соціального так званого хліба не підніматися, а залишатися тією, яка сьогодні є. Ми підписали меморандум по 1700 гривень за тонну, і сьогодні такі потужні хлібопекарські гравці, як фірма Кулінічі, сьогодні активно закуповує. І не чекає, коли впаде ціна, або ми будемо якось порушувати умови меморандуму.
Разом з цим у період жнив держава закуповує зерно за цінами, які склалися на ринку. Адже традиційна ситуація, коли збіжжя ще в комбайнах прямо на полі спритні гендлярі пропонують купити за копійки. Потужні господарства мають можливість потримати зерно до кінця цінового ажіотажу.
Витримаємо трохи це, і подержимо місяців 2-3, може й півроку це, і хай ціна буде нормальна, будемо продавати. Людям зараз будемо давати по меншій ціні, по такій, як зараз, а продавати трошки пізніше.
Втім, менш потужні часом потрапляють у безвихідь. Комерсанти користуються тим, що господарствам слід віддавати кредити, готувати землю до осінньої посівної. Це куплене за дешево зерно ніколи не опиниться у млинах і дешевим борошном не здешевить хліб. Тобто певні ділки відкрито і фактично законно заробляють на селянах мільйони. Досвід свідчить, що встановлення державою мінімальних закупівельних цін ні до чого не призводив. Цього року застосують виключно ринкові заходи.
Ну, безперечно, ті, хто купляє зерно, трейдери, вони хотіли б його купити за як можна дешевшими цінами. І враховуючи, що сьогодні врожайність культур досить висока, все-таки ціна дійсно є нижчою, ніж в минулому році. Ну, це об'єктивна ситуація, адже на ціну також впливають і зовнішні фактори.
Ще взимку держава почала активно готуватися до того, аби не дозволити ціновий аврал. Перш за все активізували експорт перехідних запасів зерна, тобто залишків. З кінця зими Державна продовольчо-зернова корпорація і Аграрний фонд почали масово закуповувати зерно нового врожаю за форвардними контрактами.
Зокрема, Аграрний фонд за такими контрактами закупив до Державного інтервенційного фонду понад мільйон тонн пшениці врожаю 2013 року. Майже мільярд гривень проплатив авансових платежів і зараз завершає розрахунок іще на 800 мільйонів гривень.
І вже у серпні, обіцяють аналітики, ціна на збіжжя зростатиме. Але це зовсім не означає, що держава якимось чином протиставляє свою позицію позиції експортерів. З кожним роком значення експорту агропродукції, зокрема і зернових для України, стає все більш значущим. За минулий маркетинговий рік по цим показникам Україна фактично наздогнала чорну металургію. І надалі експорт продовольства для України, за оцінками експертів, стане головним аргументом на світовій арені. Тому держава робить усе, аби влагодити механізм експорту.
Сьогодні нашим першим кроком стане зменшення затрат на логістику, вартість яких становить на сьогоднішній день третину експортної ціни, приблизно 546 гривень на тонну. Вартість перевалки в нашій державі в 3 рази вища, ніж наших найближчих країн-конкурентів, тобто країн Причорноморського басейну. Ми також плануємо переглянути ставки перевалки в портах та лінійних елеваторів. Для прикладу приведу, наші елеватори в портах беруть за перевалку 20-22 долари, коли сусідні країни Причорноморського басейну мають в середньому ставку 7-8 доларів. Запровадити тарифні канікули на залізничні перевезення, знизити вартість послуг контролюючих органів та інші заходи.
Зокрема, сподіваючись і на ситуацію у аграрному секторі, уряд закладає показники суттєвого зростання економіки, зокрема і зменшення від'ємного торгівельного сальдо. Цього року очікується рекордна кількість експорту вітчизняної агропродукції.
Очікується, що Україна отримає рекордний урожай. Сприятливі погодні умови зумовили зростання врожайності зернових культур на третину порівняно з минулим роком. Це забезпечило збільшення обсягів рослинництва у січні-червні на 67,1%. Протягом цього маркетингового року за кордон експортовано 23 мільйони тонн зернових. Це вже на 1 мільйон тонн більше, ніж торік. Плани на майбутнє ще амбітніші – 60 мільйонів тонн зерна. Половину з цього будуть експортувати. А цьогорічний експорт збіжжя є одним з найбільших за роки незалежності.
Жнива ранніх зернових вже докотилися північних кордонів України. У багатьох господарствах відсвяткували обжинки. Хоча розслаблятися ніколи. Дозрівають горох, кукурудза, соняшник. Згаєш час, не тільки світові біржі налякаєш, але і себе не нагодуєш, свою країну та й весь світ.
Міністерство аграрної політики та зернотрейдери спільно працюватимуть над зростанням закупівельної ціни на зерно. Так в Україні перевірять обґрунтованість вартості послуг елеваторів та припортової перевалки. За словами першого заступника міністра аграрної політики та продовольства Івана Бісюка, з представниками зерноторговельних організацій та профільних компаній потрібно скоординувати дії міністерства та зернотрейдерів. Адже ми всі максимально зацікавлені, аби виробник зерна отримав гідну плату за нього. Для цього необхідно активізувати експорт, аби максимально розвантажити елеватори. До Антимонопольного комітету та Державної цінової інспекції вже надіслані листи для перевірки обґрунтування вартості послуг елеваторів. Представники зерноторговельних компаній та профільних організацій погодилися щодо важливості продовження діалогу з владою. Адже це допоможе оперативно відреагувати та виробити оптимальний підхід до формування ціни на зерно в умовах, що склалися. В Україні від початку року на понад 9% зросла реалізація та забій у живій вазі худоби та птиці. Відповідно, збільшилося і виробництво яловичини, курятини та свинини. Зростанню показників у галузі тваринництва сприяють державні програми підтримки. Зокрема, селянам, фермерам і кооператорам нараховується дотація за здану на переробні підприємства худобу. Це дає змогу селянам отримувати кошти, при цьому оминаючи посередників, які штучно занижують ціну.
Розширення експорту і формування промисловості транспорту торговлі.
Про це йшлося і на цьоготижневому засіданні уряду.
Обсяги тваринництва також продовжують збільшуватись стабільними темпами 5,2% за січень-червень. З початку року в Україні зросло виробництво яловичини на 1,4%, свинини на 7,1%, курятини на 14,2%. Те, що українські виробники курятини отримали можливість експортувати свій товар до європейських країн, сприяє розширенню географії експорту. Цього року Україна має всі шанси увійти до десятки світових лідерів з експорту курятини.
Україна ставить перед собою мету не тільки довести споживання м'яса до рівня 80-х років минулого століття, а й зробити галузь м'ясовиробництва експортно орієнтованою. Україна цього року йде на рекорд. Вже зібрано більше 24 мільйонів тонн ранніх зернових. Тепер перед державою стоїть завдання впоратися з такими обсягами врожаю, утримати хороші ціни на зерно для виробників, не допустити подорожчання на соціальні сорти хліба та підтримати експорт.
Оно куди поліз виноград, здалеку подумав, що якийсь мічуринець вже схрестив вишню з виноградом. Зараз якраз гроно наливається, сонячна погода і, певно, врожай буде добрий. Добрий врожай в агрогосподарстві – це не тільки орендна плата за земельний пай, це набагато більше. Скажімо, є надлишок зерна, це вже підстави до розвитку тваринництва, переробки. І хай ті маленькі заводчики не будуть конкурувати на всеукраїнському ринку, хай принаймні у себе в районі забезпечить своїх земляків доброю, якісною і дешевою їжею.
Полтавщина жнивує повним ходом. Вже зараз цифра зібраного врожаю перевищила 2 мільйони. По врожайності 43 центнери на круг, що на 15% більше, ніж торік.
Ми чітко розуміємо, що в нас є надлишки зернової продукції, і в нас її викуповують як сировину. Тому розвиток тваринництва – це сьогодні для Полтавщини вже на протязі останніх 3 років є, так сказати, магістральний напрямок. І інвестори, які повинні заходити і заходять на полтавську землю, повинні отримувати зону найбільшого, так скажемо, сприяння.
Тільки за минулий рік у регіон залучено майже мільярд гривень інвестицій. Щороку ця цифра зростає. Причому вражає, що більшість – це зовнішні кошти. Показово, що гроші йдуть не тільки в обласний центр чи інші великі міста. Це Котельва, найбільше селище України, майже 12 тисяч населення. Втім, вражає те, що навіть сюди зайшов будівельний інвестор.
У Котельві, ну, рівень життя людей більш такий достатній, то ми набрали таку кількість людей, які вже сьогодні готові, значить, заключити угоду на те, щоб викупити це житло.
Безробіття у Котелевецькому районі не перевищує 3%. На тлі кризової Європи це виглядає осередком спокою. Головна економіка району – аграрне виробництво. Потужні підприємства вже давно б'ють рекорди і по рослинництву, і по тваринництву. Ферми оснащені найсучаснішим обладнанням з використанням новітніх технологій. Не всі іноземні молочні ферми можуть протистояти тутешнім надоям – під 9 тисяч літрів молока.
Розпочинається все не з цієї ферми, а розпочинаються всі полів агрофірми, де вирощуються корми для тварин. Адже що корова з'їсть, таку продукцію вона й дасть. Тому у нас діє багаторічна система, значить, ведення екологічно чистого землеробства, де не передбачається внесення гербіцидів, пестицидів, інших хімічних сполук, які можуть таким чи іншим чином потрапити із землі у рослини, а потім у організм корови.
На підприємстві «Маяк» створили повністю замкнений цикл. Поруч знаходяться цехи переробки. Втім, цехами вони не виглядають, а є справжніми заводами. І як факт отримують навіть спеціальні дозволи для виробництва продукції дитячого харчування.
Ми готуємо не тільки наших дітей з нашого дитсадка, а ми даємо свою продукцію і на піонерлагеря, на школи, на дитсадки, тому що ми маємо право виготовляти таку продукцію.
Зовсім недалеко дитячий садок, зокрема, куди йде найкраща продукція з ковбасного заводу.
Зараз ми співпрацюємо із власним виробником, із нашою агрофірмою місцевою, яка має відповідний статус.
Наситивши животики діткам, слід виганяти зайву енергію, зокрема і в унікальному басейні. Це вже екзотика для райцентрів, які і у великому місті не часто можна побачити.
Овочі та фрукти мають бути доступними українцям. На цьому президент Віктор Янукович наголосив під час зустрічі у Криму з очільником Херсонщини Миколою Костяком. Він поінформував главу держави, що регіон завдяки сучасним технологіям нарощує обсяги виробництва плодоовочевої продукції. Так, за інформацією губернатора, 2010 року зібрали майже півмільйона тонн. Цього року, каже Микола Костяк, майже вчетверо більше.
Сьогодні Херсонщина вирощує більше 2 мільйонів тонн плодовочевої продукції на капельному зрошенні, на сучасних технологіях. І президент чітко поставив завдання, як воно буде реалізовуватися, по якій ціні буде доступна, чи ціна буде для наших людей. Все це ми обговорювали з президентом, він давав чіткі завдання.
Високі врожаї, низькі ціни. Фахівці підрахували, із середини липня основні фрукти і овочі подешевшили на 14%. Отже, вже настав час робити запаси на зиму. Чи буде погода й далі сприятливою для городини, невідомо. Тому селяни намагаються швидше продати те, що вже зібрали. Сезон овочів у розпалі. Найнижчі ціни на оптовому ринку. Для пенсіонерів це змога заощадити. Кажуть, купують продукти саме тут. Урожай деяких овочів цього літа зібрали раніше, ніж зазвичай. Тож продавці радять господиням уже закуповувати помідори. Адже саме зараз на них гарна ціна – до 5 гривень за кілограм.
Обычно хозяйки наши начинают консервацию в августе, но в этом году тот же чумачок и та же сливка на консервацию, она вышла на 2-3 недели раньше.
А от огіркам цього літа не пощастило, скаржаться селяни. Погода для них мінлива, тож хочуть якнайшвидше розпродати те, що мають. Втім, навіть коли погода зміниться,